B M W за ціною Шкоди Фабії. B M W сто шістнадцять i дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, механіка, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Ціна на майданчику всього лише п'ять тисяч чотириста доларів. Де ви такі бачили? І це в нас є. Дивіться, автомобіль класний, фарбований тільки один елемент, а саме ця дверка, яка б'ється в двісті мікроміліметрів, вона повністю перефарбована, без шпаклівки, все. Весь автомобіль повністю, окрім дверки, в рідній фарбі. Це в нас один і шість бензиновий двигун, тачка економічна, спритна, легенька і класна. Можна сказати навіть, що це хот-хетч. У нас автомобіль на оригінальних дисках B M W в М-стилі, двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять гума. Класно ці диски виглядають з даним авто. Я рахую, що це комбінація просто топ. Подивіться на загальний вигляд. Лакофарбове в неї топ, сам стан лакофарбового. Одразу обійдемо, вам покажу. Супер, виглядає дуже класно. Дивіться, у нас така встановлена банка цікава, металева, з такою насадкою. Тож автомобіль ще й звучить доволі таки прикольно для такого невеликого двигуна. Давайте перейдемо до салону, вам розкажу трішки більше. У нас чотири автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал. Також у нас є передні та задні протитуманні фари, шестиступенева механічна коробка передач. У нас є кондиціонер, такий у нас текстильний салон з боковою підтримкою. Чому? Тому що B M W це спорт, і навіть в копійці, в B M W першої серії є бокова підтримка для активної їзди. Звичайне кермо B M W в доволі таки гарному стані. І, в принципі, салончик доволі таки непоганий в даного авто. У нас навіть є задні парктроніки, вам це покажу. Давайте покажу одразу задній ряд сидінь. Звичайний хетчбек, місце тут є. Задній ряд сидінь у нас складається. Без питань для того, щоб ви могли перевезти негабаритні грузи. Багато кого це цікавить, тому що машинки маленькі, і для того, щоб перевезти негабаритний груз, треба складувати задній ряд сидінь. І тут це можливо. Парктроніки на автомобілі є, ми це бачимо, вони в нас в бампері. Доволі прикольно реалізоване відкриття у нас в багажнику, саме так воно виглядає. І дивіться, нормальний такий багажник, як для хетчбеку. У нас, в принципі, тут навіть є для сіточки такі кріплення, у нас Isofix система є, тут така ніша. В принципі, місце є, чемоданчик, навіть не чемоданчик, а чемодан нормальний, такий великий, сюди без питань вміститься. Подивіться ще раз на неї. Вона виглядає топово, я рахую. І ще й на цій тоніровці вигляд у неї просто бомбезний.